Тест до теми текст. Познач правильну відповідь, обери букву. Перше. Текст – це А. Декілька слів, які пов'язані однією думкою. Б. Декілька речень, які не пов'язані однією думкою. В. Декілька речень, які пов'язані однією думкою. Друге. Текст складається з А. Словосполучень і речень. Б. Зачину основної частини кінцівки. Третє. З абзацу починається А. Тільки зачин, Б. Тільки кінцівка, В. Кожна частина тексту. Четверте. Кінцівка тексту – це А. Речення, в якому висловлена основна думка. Б. Одне або декілька речень, які завершують розповідь. П'яте. Обери заголовок до тексту. У наш сад прийшла чарівна осінь. Все навколо змінилося. Дерева й кущі вдягнули розкішне вбрання. Земля стала, наче різнобарвний килим. Чудовий сад восени. А. Чарівна осінь. Б. Чудовий сад. В. Наш осінній сад. Шосте. Яке з цих речень є зачином тексту? А. Їхав Ігор з мамою трамваєм. Б. Бабуся подякувала Ігореві і сіла. Перевір себе. Перше В, друге Б, третє В, четверте Б, п'яте В, шосте А. Оціни свої знання, вибери твердження. Я бездоганно знаю правила. Мені слід повторити правила.